Так, хочу показати, як саме діє оцей засіб для видалення іржі. Маємо такий ключик і такий засіб. Зараз наносю його акуратно, обережно. Ось дивіться. Чик. І хай трошки постоє. Уже йде реакція. Видно. Йде реакція. Ну і саме ось дивіться, що ми отримали. Чистенький новенький ключ і навіть даже трошки менше став. Шутка, звісно, шутка. Ось цей ключ, ми даємо час йому постояти, і я покажу, що ми отримали, який результат. Видно, як іде. Ось потрошку вона вже відходить. Ну тут дуже глибока іржа, тому треба чуть-чуть постаратися.